Всім привіт! Сьогодні покажу наклейки.
Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо робити з Настею манікюр дитячий. Ми купили ось такі наклеючки гарні дитячі. Тут у нас є і Hello Kitty, і рибки, і Мікі Мауси, пандочки, і ось такі собачки. Настя ще зараз вибере собі, які вона хоче, і ми будемо клеїти. Ми для цього підготували собі водичку і пинцетик. Давай будемо розкривати їх.
Давай.
Вибирай, які ти хочеш.
Ой, я не Hello Kitty.
Hello Kitty?
Hello Kitty хоче.
Добре.
Буде.
Давай будемо клеїти Hello Kitty. Так, ми будемо вирізати Hello Kitty.
І печенье.
Так, тепер ми кидаємо воду їх, щоб вони трошки розмокли.
Це води.
Давай. Так, відклеїлась наша Hello Kitty. Тепер давай на нігтик. Ось такі Hello Kitty в нас.
Всім папа. До зустрічі, коли наше відео. Так, так,
Пальчики вверх і підписуйтесь на наш канал.
всім па-па!
Па-па-па-па!